Перевіряю Сашу та його експертність. Е, Буду робити це так. Я тобі вказую склад, а ти мені кажеш, що це за коктейль.
Давай спробуємо.
Поїхали.
Поїхали.
тридцять джину, тридцять кампарі, тридцять червоного вермуту.
Негроні.
Да. Е, п'ятдесят текіли, двадцять лаймового соку, двадцять трипл сек.
Маргарита.
Да!
Бліцкріг.
Е, п'ятдесят білого рому, двадцять п'ять лаймового соку.
Дайкірі.
Я ще не дочитала. І п'ятнадцять мілілітрів цукрового сиропу.
Не треба, я знаю.
Да. Е, п'ятдесят мілілітрів бурбону або е, ржаного віскі, один цукровий кубик або десять мілілітрів сир.
Old Fashion.
Саш, ти можеш, е, ну...
Дослухати, там ще є бітер ангостура, цедра лимона або апельсина. Це база, це класика, це знати треба. Що тут даже слухати?
Е, ми всі раді, що ти такий розумний.
Окей, окей, я буду, я дослухаю наступний коктейль.
п'ятдесят бурбону, двадцять п'ять лимонного соку, двадцять цукрового сиропу, один білок опційно.
Вау, що ж це може бути? Даже не знаю, мабуть, віскі сауер? Просто, можна сложнее. <laughs> Аліночка, будь ласка, я тобі дуже дякую за цей досвід, але наступного разу трошки складніше, ні, не трошки, сильно складніше. Тому що це був такий дитячий садочок. Але досить цікавий.
Напросився.
Да, все, чекаю.